Людоньки, всім привіт! До вашої уваги витрата пального автомобіля Volkswagen Golf 8. Це двохлітровий турбодизель під капотом потужністю 150 кінських сил, роботизована коробка передач DSG DQ 381 на 7 ступенів. Це в нас передній привід, автомобіль взутий в 16 зимові колеса на сталевих дисках, літні легкосплавні <laughs> лежать комплектом позаду. Тобто завантаження, ну, будемо вважати, водій і ще одна людина десь їхала з невеличкою сумочкою в багажнику. Що в нас вийшло по витраті? Автомобіль їхав от в таких умовах з Харкова до міста Київ. Дивимося. У нас, значить, пройдена відстань 493 км, середня швидкість 90 км на годину, час 5,5 годин і витрата вийшла 4,8 літри на 100 км. Якщо дивимося по запасу, що прогнозує автомобіль, то я заправив 20 літрів біля Харкова, тобто давайте от від заправки подивимося, пройшов 473 кілометри, але на заправці мені показувало такий самий залишок. Тобто от я, можу, трішки більше там з'їло 40 літрів на цю відстань і, ну, як бачите, такі цифри виходять у цього автомобільчика по витраті. По режиму експлуатації, населені по обмеженням, за населеними пунктами 130 постійно на круїз-контролі. Ну, якось так, така витрата.